Псалом п'ятдесят третій. Молимося, коли душа бентежиться, коли численні повстали на мене, коли відчуваємо зраду близьких людей і несправедливе ставлення. Суть псалма – переклади свій тягар на Господа, і Він підтримає тебе. Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і в силі Твоїй суди мене. Боже, вислухай молитву мою, почуй слова уст моїх, бо чужі повстали проти мене і сильні шукають душі моєї. Вони не мали Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь – заступник душі моєї. Він відверне лихо на ворогів моїх. Правдою Твоєю вигуби їх. Радо принесу жертву Тобі, буду прославляти ім'я Твоє, Господи, бо воно добре. Від усякої журби Ти визволив мене, і на ворогів моїх поглянуло око моє.